У 1974 році ЦРУ провело одну з найсекретніших операцій Холодної війни. Їхньою метою був радянський підводний човен, що лежав на дні Тихого океану, на глибині понад 5 кілометрів. Шанси дістатися до нього були майже нульові. Але американці вирішили спробувати. Те, що вони зробили далі, десятиліттями приховували від усього світу. Після таємничого зникнення радянського підводного човна К-129 у 1968 році радянське командування почало одну з найбільших пошукових операцій у своїй історії. У відкритому океані працювали десятки кораблів і авіації, прочісували квадрат за квадратом. Але минали тижні, і човна так і не могли знайти. Радянські адмірали були переконані, що субмарина могла просто зникнути на неймовірній глибині, де неможливо побачити ані уламків, ані навіть слідів вибуху. Про причини аварії сперечалися – від технічної несправності до зіткнення з американським кораблем. Але найстрашнішим був інший сценарій, що човен разом із секретними кодами та ядерною зброєю просто ліг на дно океану і тепер може опинитися в руках ворога. Однак те, що СРСР не зміг знайти, практично одразу виявили Сполучені Штати. Американці мали свою зброю – секретну систему підводного прослуховування, мережу гідрофонів, розкиданих уздовж усього Тихого океану. Ці прилади могли зафіксувати навіть слабкі вибухи або удари корпусу під водою, і зібрана інформація вела до дуже конкретної точки на мапі. Тихоокеанське командування США визначило ймовірне місце аварії з точністю до кількох сотень метрів. Для відкритого океану це майже влучання в яблучко. І всередині човна на глибині понад 5 кілометрів могли перебувати речі, які були безцінними для американської розвідки. Ядерні боєголовки, коди радянських криптографічних систем, журнали переговорів екіпажу, технічні схеми та елементи оснащення, яких США ще ніколи не бачили. Для ЦРУ це був шанс десятиліття. Шанс, який буває один раз у холодній війні і який будь-якою ціною потрібно було використати. Так виникла одна з найдивніших і найзагадковіших легенд усієї холодної війни. Операція, яка за масштабом скоріше нагадувала сценарій фантастичного фільму, ніж реальну спецоперацію ЦРУ. Коли американська розвідка зрозуміла, що радянська субмарина лежить на дні океану і що знайти її може будь-хто, хто матиме достатньо техніки та сміливості, вони почали шукати спосіб провести операцію так, щоб ніхто навіть не здогадався про справжні наміри США. Потрібно було прикриття. І прикриття настільки масштабне, щоб у нього повірив увесь світ. Саме тоді ЦРУ звернулося до Говарда Х'юза, одного з найбагатших і найексцентричніших мільярдерів Америки.
Х'юз був ідеальною фігурою. Він уже прославився дивними проєктами, гігантськими літаками, експериментальними технологіями та ризикованими інженерними авантюрами. Якщо хтось і міг збудувати щось абсолютно безглузде й гігантське, це був саме він. За офіційними документами Х'юз створював нову компанію, яка нібито займалася глибоководним видобутком корисних копалин. Плани виглядали цілком переконливо: промислові роботи, океанічні платформи, видобуток марганцевих конкрецій з величезних глибин. Жоден журналіст не здивувався, адже для Говарда Х'юза це звучало як черговий звичайний проєкт. Але в реальності за цим прикриттям ховалося абсолютно інше – будівництво корабля-монстра, відомого під назвою glomar explorer. Це був інженерний колос, здатний виконувати операцію, яка не мала аналогів. У його надрах розмістили гігантську механічну кішка, масивну хватальну систему, розроблену спеціально для того, щоб піднімати з морського дна об'єкти вагою у кілька тисяч тонн. Уявіть лише, машина, що мусить зануритися на глибину понад 5 кілометрів, знайти корпус субмарини, схопити його стальними лапами і витягнути на поверхню, немов уламок дитячої іграшки. Такий проєкт виглядав майже нереальним і саме тому здавався ідеальним. Це була авантюра розміром з наукову фантастику, операція, у якій кожен етап був на межі можливостей людства. Коли всі підготовчі роботи були завершені, glomar explorer нарешті вирушив у відкрите море. Після багатьох днів у дорозі, серед безкраїх хвиль і туманної дальності, він прибув у точку, де, за даними розвідки, на дні океану лежав радянський підводний човен К-129. Для екіпажу це був момент істини. Упродовж багатьох тижнів вони будувалися, тренувалися, перевіряли системи. І тепер усе залежало від того, чи зможе їхня гігантська машина виконати неможливе. Над головами чисте небо, під кораблем 5 кілометрів темряви і тиску, де не виживе жодна людина. Тиша океану здавалася майже неприродною, ніби сама природа затамувала подих. Операція тривала не години, а тижні, і щоразу, коли механічні конструкції занурювалися в темну воду, екіпаж мусив працювати з абсолютною концентрацією. Кішка опускалася повільно, метр за метром, через товщу, де світло не проникає зовсім. Весь цей час команда спостерігала за показниками, поправляла траєкторію, перевіряла датчики. Будь-яка помилка означала провал місії, яка коштувала мільярди доларів і могла спричинити міжнародний скандал. Коли нарешті механічна система досягла корпусу субмарини, оператори почали ювелірну роботу – захоплення. Лапи величезної кішки зімкнулися навколо металевих конструкцій, що пролежали на дні 6 років. І почався підйом. Надзвичайно повільний, практично непомітний, але кожен сантиметр означав перемогу над глибиною.
Та саме тоді сталося те, чого найбільше боялися. Системи показали нестабільність, датчики напруги почали стрибати, а конструкції ледь чутно скрипіти під колосальним тиском. І в якийсь момент пролунав той звук, який запам'ятали всі, хто був на борту. Металевий тріск, немов гігантська сталева балка, розкололася навпіл. Частина субмарини відірвалася. І, не затримавшись ні на мить, вона знову пішла вниз, у безодню, яка поглинає все, що потрапляє всередину. Лише хмара мулу піднялася в темряві й одразу ж зникла, розчинена тиском і повною тишею. Цей момент довгі роки залишався засекреченим. Про нього не писали в доповідях, не згадували на брифінгах і не обговорювали навіть у вузьких колах. ЦРУ наклало на цей епізод гриф «У повній темряві», і він став однією з найбільш прихованих сторінок всієї операції.
За офіційними документами вони не здобули нічого важливого. Неофіційно існують свідчення, що США отримали частину криптографічного обладнання та тіл моряків. Усі матеріали негайно засекретили. Усе, що могло спричинити міжнародний скандал, поховали в архівах. Публіка дізналася про операцію лише через 6 років, випадково. Один із журналістів розкрив фінансові документи Х'юза і виявив дивні платежі, пов'язані з Glomar Explorer. Коли він звернувся до ЦРУ за коментарем, отримав легендарну відповідь: «Ми не можемо ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію». Так з'явилося поняття Glomar Response, яке досі використовують у секретних структурах. Чи вдалося ЦРУ отримати те, за чим вони полювали? Можливо. Чи залишився підводний човен на дні океану? Так. Чи існують документи, які досі приховують правду? Напевно. Операція «Азоріан» залишається однією з найбільших підводних таємниць ХХ століття. Якщо ця історія не відпускає вас, підпишіться. Попереду ще більше правди, яку зазвичай приховують у темряві.